І всім привіт, дорогі підписники, це мій обзор на мій аккаунт Standoff 2. Багато чого поміняли. Значить, перше, в мене дуже багато рамок. Ну, типу, там ну, не рамок, медалів. О, в мене дуже багато. Значить, далі. 107 level, ветеран. Йдемо далі. Змагальний бронза 4, я з Сільвера 1, ну і все інше. Значить, це дуель. Саме 146, 146. Значить, дивіться далі. Мій інвентар 14 голди, багато різних скінів, пушок, можете тикнути на паузу, самі все переглянути. Дуже багато наклейок. В плані мене нема, друзі в мене 60, доволі багато. Добре, я тоді всім папулі!